Чи знаєте ви, що зміна прізвища ФОП може вплинути на всі аспекти його діяльності? Адже це потягне за собою оновлення інформації в усіх державних реєстрах та системах обліку. Від коректності даних залежить робота електронних сервісів, подання звітності, реєстрація ПРРО, отримання витягів і навіть чинність електронного підпису. У цьому міні-курсі ми розглянемо повний алгоритм дій для ФОП після зміни прізвища від оновлення даних у ЄДР до синхронізації ПРРО та податкових реєстрів. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Якщо ФОП змінив прізвище, то потрібно оновити дані в усіх державних реєстрах та сервісах. Процедура не складна, але вимагає послідовності дій та уважності до деталей. Першим кроком буде подання форми п'ять Д Р до податкової. Це потрібно, щоб внести зміни до Державного реєстру фізичних осіб, платників податків. Фізичні особи, платники податків зобов'язані протягом місяця з дня зміни даних подати до контролюючого органу заяву за формою номер п'ять Д Р для оновлення відомостей, що вносять до облікової картки платника податків. Ця форма є в електронному кабінеті платника податку в розділі Е К для громадян. До форми потрібно прикріпити скан-копію паспорта з новим прізвищем. Після обробки заяви податкова оновить ваші персональні дані в обліковій системі. Крок другий. Отримуємо нову картку платника податків – це довідка з вашим ідентифікаційним кодом. Після зміни прізвища податкова видає оновлену картку з тим самим ідентифікаційним кодом, але вже з новим прізвищем. Отримати її можна у податковій за місцем реєстрації. На наступному етапі потрібно внести зміни по ФОП до Єдиного державного реєстру. Це можна зробити онлайн через портал Дія або офлайн через держреєстратора у ЦНАПі або нотаріуса, який виконує функції держреєстратора. Зверніть увагу, що зміни можна внести в будь-якому ЦНАПі на території України, незалежно від задекларованого місця проживання чи адреси реєстрації ФОП. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Якщо подаєте документи офлайн через ЦНАП, то підготуйте пакет документів, який зазвичай включає заяву на внесення змін за формою один, квитанцію про сплату адміністративного збору, копії паспорта громадянина України та довідки про присвоєння ідентифікаційного коду з новим прізвищем.
Також при собі потрібно мати оригінали цих документів. Якщо документи подає уповноважена особа, необхідно додатково мати нотаріально посвідчену довіреність на проведення реєстраційних дій. Держреєстратор залишає цю довіреність у матеріалах справи. Після внесення змін ФОП отримує оновлену виписку з Є Д Р. Якщо зміни будуть проводитись через Дію, то це можна зробити в розділі «Послуги підприємництво. Внесення змін про ФОП». Сповіщення про результат надійде на пошту та в кабінет громадянина. Оновлену виписку можна отримати в розділі «Отримані документи». Після внесення змін перевірте, чи оновилося прізвище ФОП в електронному кабінеті платника податків. Якщо ФОП є платником єдиного податку, то потрібно внести зміни в реєстр платників єдиного податку. Зауважимо, що згідно з пунктом двісті дев'яносто вісім чотири П К У у разі зміни прізвища, імені чи по батькові фізичної особи-підприємця заяву потрібно подати протягом одного місяця з дня внесення таких змін. Для цього подається заява за формою Ф нуль один нуль два нуль нуль три з відміткою внесення змін. Заповніть заяву повністю, навіть ті розділи, де зміни не відбуваються, оскільки податкова оновлює всі дані на підставі останньої поданої заяви. Зокрема, у полі п'ять крапка чотири поставте позначку навпроти пункту внесення змін щодо прізвища, імені, по батькові фізичної особи, підприємця. У полі шість вкажіть усі місця провадження діяльності, у полі вісім – усі кведи. Не забудьте заповнити також рядки сім і дев'ять. Через декілька днів після подання заяви потрібно надіслати запит на отримання витягу з реєстру платників єдиного податку та отримайте витяг із оновленими даними. Також після зміни прізвища слід обов'язково зробити нові ключі електронного цифрового підпису. У разі зміни прізвища, ім'я по батькові підприємця діючі ключі підлягають скасуванню. Для цього потрібно звернутися до А Ц С К з відповідною заявою на зміну статусу кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Після скасування КЕП формується новий пакет документів та отримуються нові ключі. Після генерації нового КЕП в Д П С нічого подавати не потрібно. Достатньо направити до податкової перший електронний документ, підписаний новим ключем. Це і буде підтвердженням нового сертифіката та приєднанням до договору про визнання електронних документів. На наступному етапі проводимо перереєстрацію П Р Р О. Для цього потрібно подати заяву за формою один П Р Р О із позначкою «Перереєстрація». Заява повністю заповнюється, але зміни вносяться лише в частині прізвища, інші дані повторюються. При цьому повторно подавати форму двадцять О П П не потрібно, адже вона стосується об'єктів оподаткування, а не персональних даних підприємця. Уся раніше подана інформація за формою двадцять О П П залишається актуальною. Так як попередній КЕП стає недійсним, то після зміни сертифікату відкритого ключа потрібно подати форму п'ять П Р Р О для зміни підпису касира. Після цього обов'язково синхронізуйте дані П Р Р О через функцію «Синхронізація даних з Д П С», щоб інформація в програмі відповідала актуальним даним з електронного кабінету.
Якщо ФОП використовує Р Р О, подайте заяву за формою номер один Р Р О із позначкою «Перереєстрація» та зверніться до сервісного центру обслуговування Р Р О, щоб оновити реєстраційні дані. Після внесення змін перевірте, щоб у фіскальних чеках відображалося нове прізвище ФОП. Якщо ФОП є платником П Д В, то проходити перереєстрацію не потрібно. Перереєстрація платника П Д В у разі зміни прізвища проводиться автоматично, без подання окремої заяви платником П Д В. Такі зміни контролюючий орган вносити на підставі відомостей, отриманих із Є Д Р. Якщо ФОП має ліцензії чи дозволи, то необхідно подати відповідні заяви для внесення змін до них. ФОП, які мають ліцензії, зобов'язані протягом тридцяти календарних днів з дня зміни прізвища подати до органу ліцензування заяву про внесення змін до відомостей, що містяться в єдиному реєстрі ліцензіатів. Також після зміни прізвища потрібно оновити інформацію в реєстрі застрахованих осіб. ФОП може це зробити самостійно в особистому кабінеті на порталі П Ф У. Для цього у меню ліворуч у розділі «Комунікації з П Ф У» слід обрати пункт «Анкета для зміни даних в реєстрі застрахованих осіб» або ж подати заяву про внесення змін особисто до територіального органу Пенсійного фонду України. Якщо ФОП здійснює зовнішньоекономічну діяльність та акредитований на митниці, то потрібно внести зміни до акредитаційної картки через єдине вікно на сайті митниці. Які ще кроки потрібно зробити ФОП? Повідомте обслуговуючий банк про зміну прізвища, подавши заяву та необхідні документи згідно з регламентом банку. Також повідомте контрагентів про зміни. Укладати додаткові угоди до чинних договорів не обов'язково. Достатньо повідомити контрагентів про зміну прізвища у довільній формі. А от що стосується трудових договорів з найманими працівниками, то безпечніше буде укладання додаткових угод з новими реквізитами ФОП. Підсумуємо. Зміна прізвища ФОП вимагає внесення змін до Є Д Р, реєстру фізичних осіб, реєстру платників єдиного податку та інших реєстраційних документів. Обов'язково отримайте новий електронний ключ, адже старий стає недійсним. Контрагентів необхідно повідомити про зміну прізвища у довільній формі, а трудові договори краще оновити через додаткові угоди. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!